Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні з вами дивимось три колоди і доповнимо оракулом догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Він вам уже знайомий з попередніх розкладів. Хто уже давненько зі мною на каналі цьому, уже знайомі з колодами. Судячи з ваших коментарів, у вас уже навіть є деякі улюблені колоди. А хто на моєму каналі вперше, якщо вам сподобався мій розклад, якщо вам подобається контент на моєму каналі, розклади, таро чи влоги, я також ділюся особистим життям. Тут це такий мій простір, де ми можемо бути з вами на одній хвилі. Запрошую вас також підписатися. Я вам буду дуже взагалі вдячна за ваш лайк, коментар, підписку, будь-яку взаємодію з відео. Я це дуже щиро ціную. Дякую вам, водолійчики. А ми подивимося, що ж вам принесе листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Карта для водолійчиків. Перша – це колода Таро Райдера Уейта, але в ось такому от форматі панорами. І щось, водолійчики, місяць починається у вас з трійки мечів. Це може бути місяць, що розпочався з деякого переживання, можливо, якісь ваші очікування не справдилися. Я думаю, водолійчики, це ще може бути спричинено новолунням, яке у нас відбувається першого листопада в Скорпіоні, і воно відбувається в квадратурі, в напруженому аспекті до вашого знаку, що може вам давати таку додаткову мотивацію, тим паче Плутон уже в листопаді перейде в ваш знак, поки що він прощається назавжди з козирогами, але ця карта, вона швидка, вона швидко пройде, всі рани заживуть. Тут головне не малювати собі якихось дуже великих очікувань, так, щоб потім не було якогось такого розчарування, знаєте. Це можуть бути деякі переживання, деякі, от знаєте, коли ви відчуваєте, що якась, якийсь сум, якась нотка такого, знаєте, журбиночка, <laughs> нотка журбиночки. Так, що ще принесе водоліям листопад? Мені здається, що це от ще опозиція Марс-Плутон, такий початок місяця доволі напружений водолії. Будь ласка, бережіть своє здоров'я, бережіть свій стан. Це карта фінансових трат. Можливо, якісь плануються у вас фінансові трати, тому ви засумували. Можливо, ви розраховували на одну суму, а фактично у вас вийшла інша сума. Обережно. Але ця карта взагалі питань ресурсів. Ось тому вам рекомендовано не перепрацьовувати і звертати увагу на свої ресурси. Не затримуйтеся довго в оцьому от стані трійки мечів, в цьому стані розчарування, тому що це може вплинути взагалі на ваш енергетичний рівень і дати вам якесь таке, знаєте, тенденцію, що можна відчувати себе без енергії, можна відчувати, що ніби ви захворіваєте, тому ця карта швидше нас попереджає, щоб ресурсами ви своїми розпоряджалися грамотно і довго якби не були в цьому стані такого суму. Ось так. Що ще принесе водоліям цей листопад? Щось хороше для вас хочеться. Тут якісь думки про минуле, якась ностальгія, якісь спогади, можливо, люди з минулого, місця з минулого, можливо, відвідання місць, які, які ви вже знаєте, з якими у вас вже є спогади, спогади приємні. Можуть бути якісь, знаєте, прокручування історій з минулого. Можливо, ви тут за кимось сумуєте дійсно і переживаєте, чи ви десь в терапії, наприклад, розбираєте з психологом вашим чи з терапевтом якісь історії з минулого. До речі, у нас ж буде ще ретроградний Меркурій, у нас уже з початку листопада він уже фактично в петлі, і з двадцять п'ятого, там, двадцять шостого листопада уже буде ретроградний Меркурій. Марс у нас ретроградний уже також в петлі, буде фактично в грудні, але уже в листопаді в петлі. Також Юпітер у нас ретроградний, тому ці всі ретроградні планети можуть повертати вас в минуле, до якихось минулих справ, минулих спогадів. Але ця карта приємна, ця карта каже, що це може бути така добра ностальгія, знаєте, це коли ви за кимось сумуєте, хтось за вами сумує, можна передивлятися старі фото, можна згадувати якісь такі періоди з життя, які були для вас знаковими, були для вас важливими. Можливо, ви тут відвідаєте своїх родичів, чи відвідаєте місця, де ви народилися, де ви виросли, ось, де у вас якісь є спогади приємні. Ось так. Можливо, хтось батьківський дім відвідає, чи це до вас приїдуть у гості, залежно там від вашої ситуації, розклад спільний. Так, у кожного програється по-своєму. А у нас з вами ще одна колода, і подивимося, що принесе ще водолійчикам цей листопад. І знову трійка мечів, водолії, щось у вас, я не знаю, що це у вас а, за переживання там. Переживання якесь, деяке, знаєте, розчарування. Ця карта каже, не очікуйте занадто багато, щоб потім не розчаровуватися. І знаєте, тут краще не замикайтеся в собі, проговорюйте це все, направляйте цю енергію кудись. Можливо, якщо ви в такому настрої і ви готуєтеся до переходу Плутона, ваш знак, який вам дає дуже такі великі трансформації, можливо, дійсно є сенс поговорити з психологом, з терапевтом чи з лікарем, який має справу з емоціями, з практиком, можливо, це там психолог, таролог, Ось, але залежно від того, як ви себе почуваєте. Якщо це довготривало, якщо це саме терапія, то краще, звичайно, це психолог. Але, знаєте, трійка – це не старший аркан, тому завжди карта ця програється дуже швидко, знаєте. До речі, може бути по оцій карті, що хтось ніби вас не підтримав, можливо, десь у вас були якісь плани на трьох людей чи на трьох друзів, до речі, інколи програється так по кількості, і хтось десь вас не підтримав, десь ваші очікування не справдилися. Так, що ще принесе водолій цей місяць? Але ви просуваєтеся вперед, ви з чимось прощаєтесь. Тут, знаєте, такий настрій, ніби згорів сарай, згори і хата. Ось, якщо уже там я нещаслива, можливо, ви, знаєте, тут зараз мені як промальовується картина, ніби е, якась ситуація вам ніби і цінна, і ви не хочете з нею прощатися, але ви там нещасливі. Чи вас хтось образив у стосунках, чи ви вже просто нещасливі у стосунках, але ви не можете їх покинути. Це може бути якась робота, де ви вже нещасливі, де це токсичне для вас якесь оточення, можливо, а ви хочете вже звідти піти, тому що ви там нещасливі, і ви не наважуєтеся. Чи це якийсь етап в житті, так, звідки ви хочете піти, але ви не наважувалися. Чи це переїзд, наприклад, можливо, ви ностальгуєте, ви з'їжджаєте з однієї квартири на іншу, чи їдете з одного міста в інше. До речі, а по Плутоні у вашому знаці дуже буде багато у вас всіх змін водолії, ви вже могли це відчути з перших таких доторків Плутона, з перших реверансів, з перших привітів Плутона у вашому знаку. Це у нас було спершу весною дві тисячі двадцять третього року, потім уже взимку і весною двадцять четвертого року також. Тому ви вже відчули, у кого мають відбутися ці зміни, уже такі, знаєте, привіти з майбутнього, що дивися, трансформація зовсім скоро, у когось уже навіть почалися ці трансформації, і, можливо, це дійсно переїзд. А ви залишаєте тут минуле в минулому і відправляєтеся далі. І ви там, можливо, ще ностальгуєте по шістці кубків. Ви ще думаєте, а тут скільки спогадів було. Так, можливо, зараз погано, але було ще скільки хорошого. От ви якось це згадуєте, передивляєтеся там, можливо, фото, передивляєтеся старі відео, думаєте, ой, я тут був щасливий, я тут була щаслива. Кожного, кожного це буде своя ситуація, кожен щось своє залишить позаду, але обставини вас самі підштовхнуть просто десь якісь спалити мости і просто рухатися далі, рухатися вперед, переходити на новий етап. Подивимося, що ще принесе водолійчикам цей листопад. Подивимось, водолійчики, для вас.
Імператор. І це у нас карта чоловіка, карта начальника, карта, можливо, це батько, чи ваш керівник, чи це ви самі, і це показує ця карта якість. Вам потрібно буде не побоятися взяти на себе відповідальність, прийняти таку сильну лідируючу керівну позицію, не боятися висловити свою думку і щоб вас чули, не боятися от якось керуватися своїми бажаннями, прийняти позицію лідера і все ж таки взяти контроль, перш за все, над своїм життям. А можливо, навіть і за когось взяти відповідальність. Можливо, це карта вашого керівника чи вашого чоловіка. І ці якісь зміни відбуваються у вашому житті, тому що, от, наприклад, потрібно переїздити через те, що переїздить мій чоловік. Чи мені потрібно переїздити, тому що мій керівник перевозить наш офіс, нашу компанію працювати в інший бізнес-центр, чи на інше місце, чи в інше місто. А ви так, наприклад, там до всього звикли, вам було добре їхати додому, з роботи і з роботи додому. Ось, але позиція, це може бути або ваша керівна позиція у когось програється, у когось це програється як чоловік. Керівник, батько, у кого лідируюча позиція, у кого лідерська позиція, можливо, керівна посада, можливо, людина домінантна така навіть може бути. І часто е, імператори по гороскопу програються як овни, але не завжди. Тобто це зовсім не правило, але часто так дійсно програються. І у нас з вами ще одна колода, записую цей розклад перед Геловіном, тому давайте візьмемо колоду ось таку от в естетиці Тіма Бертона, дуже я її обожнюю. Напишіть мені, до речі, як вам такі колоди. От ви вже рушили далі, хочеться для вас щось хороше, водолійчики. Так, четвірка жезлів. І це у нас карта ваших внутрішніх опор, це у нас карта, до речі, весілля, карта свята, карта якогось фестивалю і карта дому, карта чотирьох стін, карта нерухомості, карта квартири. І, можливо, дійсно тут ви переїхали і облаштовуєте своє якесь нове житло. Ось, можливо, вам там було важко прощатися зі своєю кімнатою, чи якось тепер у вас змінився, наприклад, склад сім'ї, і ви вже, вам уже тісно в квартирі, і ви переїжджаєте, наприклад, в квартиру побільше, але в попередній було скільки багато якихось спогадів, скільки багато всього. Але це все на краще, це все для того, щоб ви створювали свою зону комфорту, щоб ви облаштовували своє гніздечко, так би мовити. Може бути, що ви будете якось прикрашати свій простір, купувати якісь товари для дому, ось, можливо, якась білизна, можливо, якісь простирадла, постільна білизна, можливо, вже осінній там чи вже новорічний якийсь декор часто по цій карті. Ось, можливо, це якесь свято вдома, новосілля, ось, але По тому, що ви рухаєтеся далі, мені здається, що це у вас самих зміни. Напишіть мені, чи ви облаштовуєте, облаштовуєтеся в новому кабінеті, в новому офісі, на новому місці, звикаєте до якогось нового способу життя, нового ритму життя, звикаєте опиратися на якісь нові ситуації, нові ритми. Так, що ще принесе водоліям? Туз жезлів, у вас нове починання. Ви от щось покинули дійсно і починаєте щось нове. Кожен фініш – це, по суті, старт. Це нова енергія, нове натхнення, може бути початок якоїсь вашої творчої справи, чи просто якась нова така хвиля у вашому натхненні, у вашій творчості, у вашому бізнесі. Ви щось створюєте, це енергія творця, це енергія творчості. Ви тепер вирішуєте, що ви самі щось творите в своєму житті. Можливо, ви щось напишете, намалюєте, створите, створите щось вдома, але це облаштування чогось, це створення чогось. Це, до речі, енергія такого креативу і енергія натхнення, і сексуальна, до речі, також енергія. Це може бути пристрасна якась ніч, але це енергія нового початку. У вас з'являється оце бажання, у вас з'являється мотивація, у вас з'являється енергія водолії. Ну, тут прекрасна карта, початок якогось заняття творчістю, наприклад, от також. Так, що ще принесе водолія? Ще до вас наостанок хочеться карту. Це карта місяця, і це у нас карта темного часу, доби. Це у нас карта, до речі, містики якоїсь. Можливо, ви тут починаєте практикувати як таролог чи як астролог, починаєте заглиблюватися в езотерику, починаєте заглиблюватися в питання своєї підсвідомості. Але тут головне, водолійчики, мислити тверезо, тому що в негативі ця карта може також давати якісь страхи, якісь переживання, деякі тривоги, деякі побоювання. Ось, можливо, це може бути сонливість або, навпаки, проблеми зі сном, кошмари інколи також програвалися по цій карті. Тут потрібно уникати ілюзій, уникати, водолійчики, будь-яких, знаєте, самонавіювань, будь-яких речовин, будь-якого там алкоголю, там, чи якоїсь аюваски, чи ще чогось. От краще по місяці цього не робити, тому що начебто у вас мотивація піти від цієї тривожності, але воно вас ще більше затягує в ілюзії. По цій карті потрібно якнайконкретніше так пролити світло, запалити оцей вогонь. Пам'ятаєте, як в Гаррі Поттеру у темні часи добре видно світлих людей, або от знайдеться той, хто запалює світло обов'язково, пам'ятаєте, і тут ваш вогонь, він буде освітлювати вам шлях, водолії. Якщо ви чогось не знаєте, тому що місяць буває часто від незнання, так? Більше інформації собі дайте, сплануйте щось, або навіть оце чітке знання, що на моєму ентузіазмі, на оцьому бажанні творити, бажанні створювати, у мене все-все-все вийде. І я впевнена, що у вас все-все-все вийде, а допоможе вам нехай ще в цьому практика. Давайте подивимось, яка практика буде сприятливою для водоліїв У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Практика для водолії. І у вас це відмокнути у ванні. Зробіть собі, водолійчики, спа-вечір, спа-процедури, запаліть свічки. Хай краще оцей місяць у вас буде так: приглушена атмосфера, вода, розкриття своєї чуттєвості, розкриття контакту з своїм тілом. Більше розслабляйтеся, знімайте оцю всю напругу, але таким, знаєте, не токсичним ні в якому разі, а тільки корисним для себе способом. Ну що ж, цікавий у вас місяць, розповідайте обов'язково водолії, напишіть, що за вагання, що за такий страх відпустити у вас у першій половині місяця, там, чи, можливо, у когось програється в іншому періоді. Мені дуже буде цікаво почитати ваші коментарі. А я вам бажаю щасливого місяця і кажу вам до побачення. Побачимось з вами на наступних розкладах на цьому каналі. Вони вже будуть фактично передноворічними, бо в грудні. Не забувайте підписуватися, щоб зустрічатися тут, на цьому каналі, для прогнозів частіше. Па-па!